Звідки взявся легендарний півник з кухонної шафки? Знайомтеся, Васильківський майоліковий завод. Усе починається із десяти гончарних кругів і двох печей, коли васильківські гончарі об'єднуються в артіль, щоб зберегти своє ремесло. А згодом радянська влада приєднує їх до тресту «Укрфарфорфаянс». Після Другої світової війни для майоліки настає розквіт. На підприємство приходять талановиті й амбітні художники. Нові технології дозволяють перейти від ручної роботи до масового виробництва. Тепер васильківські майстри виробляють до одного мільйона предметів на рік. Це набори посуду, макітри, миски, сувеніри. Від художників вимагають простих малюнків, щоб встигати вимальовувати по кілька сотень однакових виробів. Іноді трапляються специфічні роботи, наприклад, декоративні тарілки з портретами партійних лідерів з нагоди чергового радянського свята. Але, на щастя, таких замовлень небагато. Свобода творити щось унікальне доступна майстрам хіба що у вихідні. І тоді у майстернях народжуються химерні тварини і квіти усіх можливих розмірів. Так, наприкінці п'ятдесятих майстриня Надія Протор'єва створює хіт – півника. У дві тисячі двадцять другому році саме такий переживе російські обстріли у Бородянці. Майоліка – це один із небагатьох способів для українських митців в ес ер ес ер творити щось українське. Речі з Васильківського заводу стають чимось буденним і прикладним, і водночас тим, що хотілося зберегти і передати у спадок. У дев'яностих завод занепадає, у двотисячні остаточно закривається. Та Васильків досі береже пам'ять про свою спадщину. У місті працює приватний музей місцевої кераміки. А ще відкрився концептуальний магазин «Сільпо», присвячений васильківській майоліці. А у вас вдома було щось з майоліки?